Українська народна казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють і співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, Верть, – став гукати півник, – а гляньте-но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я, – отказує одне мишеня. «Не я, – каже й друге мишеня. «Я обмолочу, – каже півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна намолотив». Прибігли мишенята. «Треба, – кажуть, – зерно до млина однести та борошна намолотити». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я, – гукає Круть, – не я, – гукає Верть. «Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: «Гей, Круть, гей, Верть, я борошна приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята знов за своє: «Не я, – пищить Круть, – не я, – пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тіста, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. А ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. «Ох, і голодний я, – каже Круть, – а я який голодний, – каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти, – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти, – вже тихіше відказує Круть та Верть. «А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?» «Ти, – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, ви, напевно, дуже уважно слухали казочку.
Скажіть, будь ласка, а як же називається ця казочка? Про кого ця казочка? А що робили мишенята? А що знайшов півник? Що спочатку зробив півник з пшеничним колоском? А що приніс півник з млина? А що зробив півник з борошна? А що робили мишенята, поки півник працював? Дітки, а чи куштували мишенята пиріжечки? А чому? Як ви думаєте? Правильно, дітки, хто не працює, той не їсть. Тому, дітки, завжди допомагайте своїм друзям, батькам. Я вам пропоную, щоб ви цю казочку розказали своїм батькам та друзям. До побачення! Всього вам найкращого!